У світлу годину української пісні летить перезвін. Ми вас вітаємо, щастя, здоров'я всім бажаємо. Прийміть від калини щирий сердечний уклін. Розітється наш дім рідним краєм, кожне серце до себе позве і збентежить, і всім нагадає, що народна пісня живе. Не цураймось козацького роду, передаймо нащадкам своїм ці пісні України від простого ж народу, тож вітати, співатися їм. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оте, люди, наша слава, слава Україні! Слова Тараса Григоровича Шевченка «У перетику ходила». Музика народна! У перетику ходила по світі, і родина полюбила для потіхи. Мене келе чередує, обернеться, поцілує для потіхи, для потіхи. Мене келе чередує, обернеться, поцілує для потіхи, для потіхи. У перетику ходила по мені, лимаренка полюбила молоденьку, лимаренку завертає, мене горне пригортає молоденьку, молоденьку. Лимаренку завертає, мене горне пригортає молоденьку, молоденьку. У перетику ходила я до та гордая полюбила молодого, вода вітра завиває, мене горне пригортає до доброго, до доброго. Вода вітра завиває, мене горне пригортає до доброго, до доброго. Коли хочеш твоя мати добре знати, кого будеш у неділю зятем звати, гуси, гуси, твоя мати буде ділить, зятями буде звати, буде звати. Гуси, гуси, твоя мати буде ділить, зятями буде звати, буде звати. Прийдіть до Прилуцького краю, У край нафти багатих хлібів, каравай із нового врожаю принесе подарунок і спів. Завітайте в розквітлі Прилуки, вас зустріне в ранковій росі. Місто добре, як мамині руки, гордовиті і ніжній у красі. Оцей каравай прилуцький ми хочемо подарувати нашій любимій Валентині Сергіївні Штельман. Ну як оцій землячці не можна ще щось подарувати? дві тисячі тринадцятий рік незабуваємий для нас. Ми дві тисячі чотирнадцятий рік уже втретє в Іллічівській. Низько кланяємося всьому керівництву, організаторам і всім усім, які задіяні у цій складній фестивальний серпневий заспів. Низько ми вам всім кланяємося. У дві тисячі тринадцятому році наша землячка Валентина Сергіївна, яка народилася і батьки прожили у Прилуках, так? І от після гала-концерту дві тисячі тринадцятого року вона говорить: Мар'я Івановна, я їду на свою рідну землю Прилуцьку Чернігівщини. Зразу ми після цього гала-концерту в автобусі поїхали. І от я вам прийшла показати і прийшла подарувати отаку газету «Відомості» на цвітних відомості. Написано «Мистецький десант». Калина вдруге в Іллічівській, це в прошлому році. І тут усе написано, все про фестиваль, як організовується, як проводиться, як Валентина Сергіївна побувала на Прилуччині, як її зустріли, як їй показали наше місто чудове, як вона зможе зараз хвилинку що то сказати. Музей подивилася, рушники наші подивилися, які нас народна умільці виробляють.
Дякуємо вам, Марія Іванівна, дякуємо.
Гарний, гарний.
Ну що ж, дорогі друзі, народний фольклорний ансамбль «Калина» місто Прилуки нагороджується дипломом та пам'ятними подарунками. Марія Іванівна, Марія Іванівна, керівник цього чудового колективу. Дякуємо вам велике.
Я дуже рада, що разом з дипломом на мою прабатьківщину, тому що моя мама саме з Чернігівської області, поїде збірник пісень Юрія Миколайовича «Шляхами року». Хай співає Чернігівщина пісні Юрія Миколайовича, одесита і лічівця, жителя півдня України. Хто сказав, що ми не разом? Хто сказав, що ми не дружні? Хто сказав, що ми не єдина земля? Не вірте нікому. Ми єдині.
Прилуки, Прилуки, моя сторона, волошки та луки, дощі, як струна, верба і калина, життєві поля, як мати для сина, прилуцька земля.
Також пам'ятними подарунками нашого фестивалю нагороджуються наймолодші учасники цього чудового гурту. Ваші оплески! Дякуємо вам велике і до нових зустрічей! Під ваші бурхливі оплески на сцену запрошується народний аматорський вокально-хоровий гурт української пісні «Зорецвіт», місто Канів, Черкаська область. Керівник Наталія Апанасевич, акомпаніатор Анатолій Кондратенко.